Вулиця Київська є однією з меж поділу Житомира на два адміністративні райони. У Богунському районі обласного центру сьогодні проживає понад 150 тисяч городян, соціальним захистом яких у першу чергу опікується районна влада.
Депутатський корпус у нас достатньо потужний. Ми приймаємо участь у всіх загальноміських заходах, благоустрої району, працюємо з школами у плані правової освіти населення. Тобто працюємо, наскільки нам наші делеговані повноваження дозволяють, ми приймаємо саму активну участь повністю у міському житті.
Один з двох районів Житомира назвали на честь козацького полководця Івана Богуна. Проте нині тут пишаються не лише минулими звершеннями, а й результатами діяльності сьогодення. Район добре відомий на всю державу людьми, які тут живуть, та підприємствами, що тут працюють.
Я хотів би відмітити, що це дуже історичний район. Він іменем названий такої історичної постаті, як Іван Богун. Але не тільки тому він такий знаменитий район. Тут працювало і працюють відомі підприємства, вищі навчальні заклади. Тут народилися поважні люди. І мені особливо приємно сказати про те, що і в різні роки очолювали район дуже досвідчені, принципові, самовіддані, патріотичні люди.
На сьогоднішній день це район, який займається питаннями соціального захисту, благоустрою території, самоорганізації громад. Тобто така районна організація, вона продовжує в місті Житомирі своє життя, своє існування. І я впевнений, що на сьогоднішній день вона відповідає вимогам житомирян.
Ті житомиряни, які працювали і працюють на розвиток Богунського району, отримали нагороди та відзнаки. А завершив ювілейний захід святковий концерт.